Я реально як будто би не в Сумах. Що це за Таймс-сквер? Зараз підемо в новий заклад. Прийшла додому, тут так гарно. Сонечко. А я вам зараз розкажу. Це буде сумний влог. Да. Я зараз сижу з відкритим вікном, і це, боже, це так класно. На вулиці морозна погода. Пройшов майже тиждень з поїздки, і у мене стільки інсайтів, люди. <laughs> Я й казала в кінці, що я не сильно люблю ці групові поїздки, і вони мене виснажують. Тобто, типу, люди класні, все окей, але мене це виснажує. Все одно будь-яка комунікація, вона мене виснажує. Якщо це незнайомі мені люди, я їх бачу вперше. Тому я після того, як приїхала, у мене ще поїхав хлопець, я зараз тупо сижу сама, і я ці всі дні лежу, мені не хочеться ні з ким розмовляти. Ще чого я лежу, того що я коли виходжу на вулицю, ну там в магазин, щось скуплюся, у мене починає боліти коліно. Коліно у мене болить після того, як я на нього впала. Сьогодні я сходила до лікаря, мене так <laughs> трошечки... А я не хотіла туди йти. Знаєте, це така мене завжди жаба душа йти до лікаря, коли ти знаєш, ну, ще мало пройшло часу з того моменту, коли відбулася травма. І мало пройшло часу, і що я прийшла? 500 гривень заплатила, мені сказали: ой, вибачте, ну ще мало часу пройшло, ну да, таке там ушкодження, ну мажте мазькою, ходіть в бандаже. Спасибо. Ладно, це я такий просто жлоб. Це я вам ще не розказала, що я порахувала свої ліки, <laughs> наскільки мені ще їх вистачить, і щоб відтягнути поїздку в Київ до лікаря. Того що я боюсь, я сцикую, мені жалко тратити гроші, і от таке от класне відношення до До себе. Просто бляха-муха. Цей приклад не беріть з мене. Хоча я знаю, що всі такі, всі ми такі. І от у нас настає та пікова точка, коли ми все ж таки прогибаємося під себе і розуміємо, що ні, так не можна з собою, треба адекватно, нормально, хоч і шкода кошти. Ну, для мене це, знаєте, коли ще не... Ні, ладно, як то кажуть, не можна казати, що коштів немає. Треба казати, що гроші в путі, да, в дорогі. Лежу, і тепер ходити не можна, і тепер мої всі звички, давайте придумаємо нові звички, того що це капець. Ще не відновилася. Я кажу, я навіть батьків ігнорую, але отак от відповідаю, мені не хочеться взагалі ні з ким спілкуватися. Це настільки якесь... Я не наповнилася, я дуже розрядилася щось, але сьогодні, от бачите, у мене вже є натхнення на поговорити. Я коли знімала відео в Драгобраті, перед цим в мене відео дуже класно залетіло, і всі, хто з нього, всім привіт. Я так старалась, ну не старалася, воно просто, я очікувала, що відео з Драгобрату, воно буде дуже красиве, от прям естетичне, от так, як прям я люблю. І мені завжди хочеться, щоб люди побачили цю красу. Але я відчувала, і я знала, що воно, коротше, не залетить, його побачить мало. Але щоб настільки мало, я взагалі не ну, там щось 400 переглядів. Хоча відео, яке я викладала до, просто звичайне буденне. Прикольно, людям сподобалось. Ну ладно, нічого, це, знаєте, це... Я знаю, що воно красиве, я його подивилася на телекі, це виглядало дуже красиво. Тому якось так. Не засмучуйтесь, і якщо у вас, знаєте, завжди треба приймати дві сторони, що воно буде балансувати. Тобто не буде таке постійно, о, на-на-на-на-на, тобі такі перегляди. <laughs> Ну, це зараз можна взяти до будь-якої ситуації в житті, і тому треба завжди готуватися. Цього разу може не спрацювати, як спрацювало попередньо. Тому да. У мене от це от ПМС, мені погано. <laughs> Все, зараз буду їсти. Я таке їм, ви зараз вообще, ви побачите, що я їм, і це просто, це я вирішила. А, ні. Коротше, ладно, пофіг. Чесно, соромно показувати свій холодильник, але, блін, мені так паштета захотілося. Так, ми беремо. Це капуста. Боже, така смачна капуста на базарі купила. Прям вообще бомба. Буряк. Буряк. В цей раз мені захотілося такого порізаного, щоб це зробили за мене. Іде куриця. Вон там залишила ще ніжка. Я люблю з отою всяким жиром. Да, давайте чесно, я таке їм. Ну і гречка нам потрібна. Шпинат я також вчора купила. Блін, оце два пучка. 90 щось 6 гривень.
Бачите, бачите, оце сонце, яке я думала, буду спостерігати всю весну, і всі заходи сонця будуть у мене от перед очима. <laughs> А воно за домом. Я купила ось такий сир, але не до кави, а просто до свого обіду. До свого обіду. Бляха. Це я коли просто дозволяю своїй сумській душі <laughs> існувати, виходить <laughs> отакі перли. Так, не до кави я це взяла, а просто до свого обіду, бо мені стало жалко віддавати за кусок сира 90 гривень. Це 35 гривень і чуть-чуть просто хотілося смаку сира, все. Цей сир реально зі смаком кави. Ну ладно, пофіг. Смак сира. Норм. Але більше я таке не буду купляти. Фу. У нас новий день. Сьогодні ентузіазму не так багато, але сьогодні я буду готувати плов. Ну, таке, знаєте, просто знайшла рецепт в Тіктоці, а там в коментарях, ну, ці всякі експерти, це не плов, ля-ля-ля. Коротше, але мені сподобалося, як то виглядає, і я хочу це приготувати. Якщо сьогодні буде ще ввечері натхнення, я зроблю печиво сердечка. А зараз я, дивіться, що купила. Це я просто вже, я десь годину ходила по магазинам, ще більше, напевно, і я вже така голодна, що я купила. Коли я побачила суші, я їх купила. Все. Наскільки мені було байдуже, що я на касі згадала, що тут немає паличок в комплекті, і думаю, ладно. Я це буду робити без них і вам не покажу. Я люблю дивитись МастерШеф, і коли їм кажуть витирати там поверхні, я завжди дивуюсь, як вони тримають чистим, бо я... От, до речі, вже воно тушиться. І зараз ще хвилин 5 і буду додавати спеції, мішати, тому це все. Плов мій вариться, а я займаюся дуже цікавими ділами, дуже романтично. <laughs> Це я купила по приколу. Все одно, я думаю, це мило. У мене не було ніякої подарочної бумаги. Я це зробила із звичайних листів. Ну, колхозна трошки, ну, блін. Своїми руками теж приємно, якби. Угу. За 29 гривень в Аврорі. Ой. Фломастери зараз буду... Ой, зараз буду сердечки малювати.
Більш колхозніше я не робила, блін, ну але це любов. Рис у мене майже вийшов, але я ще раз його поставила, вон залила водою, бо не до кінця рис зварився. Ладно. Зараз буду робити печиво, але навряд чи вийде познімати, тому що паралельно буду говорити зі своєю сестрою. Привіт. Але що встигну, то зніму. Все, печиво приготувала, але я тільки що от спілкувалася з сестрою і, знаєте, пряме включення. Господи, я не знаю, я думала, я такий стрес тільки що пережила. На все шугаюся, того що тільки що прям, я не знаю, над будинком пролетіло, ну, літак. Я думаю, <laughs> що це був літак. Господи, це було настільки гучно, це було настільки страшно. Я ще спілкувалася з сестрою, і я цей дуже сильний звук. Я біжу, я дивлюся на неї, мені кажеться, все, я зараз, знаєте, помру, але хоч, знаєте, не наодинці. Але це було так страшно, серйозно. Я зробила печиво, печиво вийшло гарне. Воно доготувалося, ще не пригоріло. Реально печиво. То перший раз таке готую. Плов я вперше готувала. Сьогодні удачний день. Коротше, треба був джем, але я не хотіла витрачати 120 гривень за джем. Купила від премії щось це там журавлина з цукром і прочитала, що можна з цього зробити вже джем, просто прокип'ятити. І воно реально стало як джем. Прям дуже смачно. Добрий ранок. Дивіться, що ми бачимо. Сонце. Вау!
Я вже приоділася. Сьогодні 14 лютого, і в мене настрій <laughs> краще, ніж на свій день народження. Реально не очікувала, і це так було неочікувано. Офігеть. І це, ну знаєте, можна, о, блін, наушник. Ну, типу, я розумію, наскільки це цінний подарунок. І дуже неочікуваний, того що, ну, <laughs> я вже якось. Ладно. Коротше, дівчатки, зараз треба радуватися. Ніколи не відкривала щось, ну, те оригінальне від Apple. Телефони БУ, і все, більше в мене <laughs> нічого нема. Я відкривала, знаєте що? <laughs> Блочок від зарядки. І мені зараз так аж прям. Це якась така душевна мрія, навірно. Господи, оце мрія, ага. Господи, відкрить Apple штуку. Ну, цікаво. Так це робиться. Я ніколи не відкривала. Для мене це радість. Oh my God!
Я вже одягнулася і зараз буду їхати в те місце, де досить небезпечно, досить гучно, але я відчуваю, що мені зараз треба, і поки є можливість, поки не так сильно там страшно, ну там страшно, але ще є така межа, що тьфу-тьфу-тьфу, і мені треба, я хочу з'їздити на кладовище до бабусі і, можливо, пройдусь, прогуляюсь. Отак от. Зараз там, напевно, автобус буде через 2 години, але, можливо, буде якийсь проходящий, тому так от. Мені обіцяють сніг. Побачимо, побачимо.
Зараз у мене уроки. Добрий день. Хто не знає, то я ще
Трошечки, <laughs> трошечки вчитель. Пішли робити красиві, сповнені голоси. Головне свої. Да, в мене є дуже, до речі, багато таких моментиків, які хочеться розповісти з приводу голосу, з приводу того, що всі там бачать в Instagram і так само. Бо коли я тут розмовляю, в Ютубі, до речі, ото мій звичайний, коли я в хаті хожу і розмовляю. І не буде завжди ось такого. Ніколи. Не слухайте. Так що все, ладно, я пішла.
У нас зима.
У нас є така горка, я колись тут в дитинстві теж каталася, вона прям така жорстка.
Це все нам. Я не в спортивних штанах. Вирішила одягнути джинси. Зараз йтиму в магазин, щось купити на обід, бо нічого немає. Уявляєте? Я сідала тільки що 14 хвилин, сиділа, розповідала за шлях до 1000, і, можливо, комусь це буде корисно, було б корисно, але потім подивилася, я його все ж таки видалила. Ну, не те, що мені не сильно сподобалось, але якось відчула, що ні, поки я не хочу, поки не хочу, або я про це буду розповідати не отак от все, вивалила все одним, а ну, хоча б по чуть-чуть. Тому по чуть-чуть, перше, що почну з чуть-чуть, це нічого. <laughs> Потом запишу все, я піду зараз. Піду на мороз, бо у нас мороз. Все, я прийшла з магазину. Зараз буду швидко розкладати, бо я дуже хочу їсти. Треба запекти курку, точніше філе і гомілки, які я купила. Я купила отакі лоточки в Аврорі. Ну, не під один стиль, але хай. Бо я ще купила желе. Коли його не готувала, але щось так захотілося. Думаю, чого б не приготувати. Гомілки. Я люблю гомілки. Хай хто каже, що вони жирні, не жирні. Пофіг. І філе. Крупа ячна. Крупа пшенична. Також з цього я ні разу ще нічого такого це не готувала, але будемо пробувати. Потім купила тертий сир, потім томати, авокадо і айсберг. Тому зараз буду маринувати і з вами ще поговоримо, я думаю.
Я не знаю жодних якихось там маринатів, я просто все на око. Я в плов все кидала на око, досить вийшло класно. Це насіння кумину, це така приправа, це просто, я не знаю, я коли додала її в плов, бомба. Так, паприка копчена, куркума, чесник сушений, небагато його, насіння кумину, просто до смаку, сіль, оливкова олія, чорний перець зробити. Це жмакаємо і будемо викладати на оцей, ну ви зрозуміли.
До кого я прийшла? <laughs> Боже, боже. Я хочу зараз піти, але мене не пускають.
Доброго раночку. У мене він, звісно, не сильно добрий, бо фу, перший день я помираю. Але в мене вийшло зробити желе. О, капець. Я знову взяла собі суші. Як зря, зря вони під хатою тепер. <laughs> Сюди треба замовляти, просто прийшов, взяв. Ну ладно, мені сьогодні сумно, боляче, мені сьогодні можна. Сюди. Ще я взяла сік до суш. І оце такий маленький сік коштує 55 гривень. Жесть просто. Ну, ладно, нічого. Але мій маленький успіх, я вже десь більше тижня не вживаю Кока-Колу. Як це сталося, я просто <laughs> 2 дні підряд купляла собі дуже багато Кока-Коли, я її перепила, і зараз у мене прям нема жодного бажання. Тому, напевно, не найкраща ідея пити сік з сушами, але що поробиш? Зараз на останньому кадрі монтажу, це був попередній, який ви бачили, і це був останній. Все, я забула попрощатись. Точніше, я потім нічого не знімала, бо мені
Другий день знову погано. Я отам от лежу і намагаюся відновити свої сили. Тому я вас всіх дуже була рада бачити в цьому влозі. Такий він вийшов інтровертний, <laughs> домашній, але такий, який є, звичайний, без нічого всього такого. Зберігайте спокій, цінуйте свій ресурс, це дуже важливо, і не витрачайте його на людей, які його забирають. Це важливо. Тому, якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. Бувайте!